Вітаю, The Wesoteria, це Яр Линський і 73 питання мені. Я думаю, що це хаос, архаїчність і філософія. Свобода. Бути містиком – це шукати невідоме, приховане, виховувати це. Це шукати сенс життя. Я досі не до кінця вірю в таро. Це карти Таро, нотатник, записник з ручкою і телефон. У ролі Ярлинського. Мені подобається моє життя і мені подобається моя постать. Я думаю, що щаслива людина у світі нещасть. Немає нічого ціннішого, ніж ти, твоє життя і, мабуть, ще твоя родина. О, міленіали, зумери безвідповідальні і тупенькі. Вони не читають книжок. Міленіали хоч Гаррі Поттера читали. Успіх – це тоді, коли ти можеш чесно визначити і визнати свої досягнення. І тоді, коли люди бачать і теж визнають твої досягнення. Одне правило. Напевно, не нападати один на одного, жити без війни. Найпотаємніший страх на смерті. Комплімент. Та я так соромлюсь зазвичай компліментів. Мені їх вистачає. У мене такі люди хороші, які там слідкують за мною, читають мене, дивляться. Вони завжди мені роблять компліментів. Певно, це оцінка моєї роботи конструктивна. І коли мені скидають відео розкладу, який збувся. О, дводушність, тупість і примітивізм. Традиція. Ну, в нашій культурі, я вважаю, не зовсім красива і вишукана традиція вшанування померлих. Мені здається, ми маємо змінити її і не їсти на кладовищах.
Літати. Звичайно, тільки літати і нічого більше. Можливо, ще дихати під водою, але між цими двома я обираю літати. Я мрію літати, я часто літаю у снах. Я не більше, я виключно інтроверт. Прям на 100%. Я не знаю, що це таке, я ніколи не відчував. Я впевнений у собі і впевнений у своїх близьких. Доля існує, але ми в змозі її коригувати вибором. А вибір перед нами постає кожен день. Любов – це хвороба, хімічний опік, хронічне захворювання, але при якому ти відчуваєш не біль, а неосяжне щастя, натхнення і тепло. Я би поїхав в Лондон, це моя мрія. Я дуже хочу в Лондон. Байдужість, байдужість до себе, до свого життя і до світу. Байдужість до реальності. Ненавиджу байдужих людей. Звичайно, це їжа, секс, музика. Не можу сказати, що я приховую ці речі, але більш нічого в голову не приходить. Щоб отак вплинуло на мене навряд чи, але стилістика Тіма Бьортона, його роботи. Немає одного фільму, от, певно, його підхід до створення кіно. Я би хотів бути величезним монолітом. Ну, якщо ми кажемо про прям речі, то це телефон, це вода і карти Таро. Все моє життя – це містична історія. Я знатник. Ні. Певно, просто ще в мене не такий вік, щоб я цього боявся. Коли там на дорозі життя зіштовхнусь вже зі старінням, тоді, може, якось більш об'єктивно відповім на це питання. Нічого не міняв би, нічого не змінював. По-перше, я завжди намагаюся жити по совісті. Ми не ідеальні, я не ідеален, але нічого би не змінював.
Існує, ненавидіти – це нормально. Багато хто каже, що це така вбиваюча енергія. Це правда. Але коли її небагато і коли ви дозволяєте собі ненавидіти деякий час, а потім відпускаєте, це нормально. Ненавидіти нормально. Ну, певно, це якісь сексуальні пропозиції від жінок і чоловіків, і якісь фотографії, там, де є оголені частини тіла. Та, певно, те, що й описує мене – хаос, філософія і архаїзм. Мені здається, це жити життя, як я його хочу проживати і жити. Бо більшість людей не вміють це робити. І для них дивно іноді, навіть для деяких знайомих, близьких, те, як я живу і проживаю своє життя. Але я вважаю, що це сміливо. Жити життя так, як ти його відчуваєш і хочеш. Мені здається, я хотів би краще вчитися в школі, краще вчитися в університеті. Але все одно все відбулося так, як мало бути відбутися. І я отримав саме ті знання, які хотів, і які мені знадобилися тоді. А все інше можна підтягнути. Напевно, Іво Бобула «Осінь». Найдивніший коментар. Ну, багато людей, бо неоднозначно ставляться до моєї сфери, в якій я працюю. Мене трішки ображають коментарі і дивують, коли кажуть, що я якесь політичне замовлення або моє окреме відео, прогноз – це політичне замовлення. Жодного разу не було такого, щоб я отримував якісь гроші, прибутки від якихось компаній. Але люди чомусь іноді настільки зашорені, що думають, що проплачені всі. Ну, певно, якщо б ми жили в нормальному суспільстві і в доскональній країні, таких би думок не було. Я їх розумію, тому дивних коментарів багато, але я намагаюся не читати коментарі. Дивне питання. Це те ж саме, якщо задати собі питання, чому я народився. Обрав, бо... Та я не обирав, це він цей шлях обрав мене. Чи існує щось потайбічне? Чи на правильному я шляху? Чи близький я до істини?
Ти молодець і робиш все правильно. Мені здається, що це Лана Дель Рей, а з померлих це Емі Вайнхаус. Складне питання. Дайте мені просто повечеряти. Мій ідеальний день – це коли мені пишуть багато людей, я працюю, знімаю відео. Це будні. А вихідний – це коли я просто лежу в ліжку, читаю пресу, літературу, дивлюсь YouTube, серіал може якийсь і щось таке не дуже корисне їм. От певно це. І ще мій ідеальний день – це коли він проведений в воді. Це дуже важливий ритуал. Раз там на півроку, раз в 3 місяці робити собі день в воді. Шукаю будь-яке джерело води, там море, басейн, і проводжу тільки там, не виходячи. Я думаю, що фіолетовий може так переливається в синій. Я бачу от зараз на камері свою ауру. Мені здається, що вона синя фіолетова. А вам як здається? Пишіть в коментарі. Дурне питання. У мене нема образу. Я такий, як є. Не створюю з себе образ. Не знаю. Я цілісний. Напевно, мені подобається просто моя цілісність. Мене дратує фраза «дорого багато». Ненавиджу. Ненавиджу. Ніколи нічому не дивуйся та не засуджуй, бо з тобою відбудеться так само, а можливо і в 100 раз гірше. Я би поговорив зі Шреком. <laughs> Це мій улюблений мультик. До речі, про вплив кінематографа на мене. От мені здається, що це Шрек. Неважливо, як ти виглядаєш, важливо, хто ти всередині. Чесність, щирість, почуття гумору і розум. Ну, до недавніх пір це був Макдоналдс. Найулюбленіша книга, то важко сказати. Найулюбленіше немає, як і пісні, як і кіно, фільму немає найулюбленішої. Принципово не пробував би.
Та ніколи не кажи ніколи. Не було би війни, я би був найщасливішою людиною на землі. Коли в тебе немає жодних кайданів, не фізичних, не моральних. Коли ти можеш дозволити собі все, що ти хочеш, не порушуючи кордони інших. Не боюсь темряви, я навіть бачу в темряві. В тій, якій я живу, мені подобається наша епоха, вона цікава. А що я можу про це думати, якщо я не знаю, як воно там? Нічого не думаю. Можливо. Емоції під час оргазму. Людське життя. Я думаю, що це вага. Звичайно, порядок, але живу я в хаосі. Я думаю, що я був би русалкою або феєю. Мені здається, мої близькі, кохання, любов до життя, робота, моє ремесло і все. Я би хотів ще раз вперше подивитися на Ейфелеву вежу. Не вважаю. Є люди, які приходять у світ просто побути в ньому і не мати місії. Це нормально, але таке є. Не кожен має свою місію. Я вважаю своїм домом там, де я живу сьогодні. Сьогодні я живу в Пале-Роялі, і це мій дім. А завтра я повернуся на зйомну хату свою, квартиру, і це буде мій дім. Я навчився цьому, коли став біженцем. Ідеального світу ніколи би не існувало. Нехай залишається цей, бо я боюсь, що я можу вигадати щось гірше і зробити ще гірше. Найголовніше – це щирість, це любов до нього, це моя любов до людей. Ідеальний фінал мого життя – це легка смерть. І якщо до смерті, то я би мріяв жити в маєтку біля моря. Хоч я не люблю море, але естетика мені подобається. Нехай буде так. Та щоб війн не було. Оце для мене болить. Побувати в Лондоні. Або просто об'їхати якомога більше місць. До війни я так багато подорожував.
Навіть до ковіду. Я хочу мандрувати. Випадковості бувають і невипадковості бувають. Це треба розрізняти. Не можна казати, що існує тільки біле і чорне. Є випадковості, є те, що має причину. Мої прогнози, мої думки, мою філософію, мене як особистість і мою любов до цього світу та людей. Дякую дуже. До побачення. Яр Линський.